Омен, Непорочна діва, фільм жахів Сідні Свіні. Режисер Майкл Мохан. Це його перший фільм жахів в кар'єрі. Історія розповідає нам про монахиню, яку грає зірка серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні. Монахиня приїжджає на посвяту в Італію, в монастир, де збирається провести решту свого життя. Але трапляється чудо, вона вагітніє якимось чином від Святого Духа. І одразу стає зрозуміло, що тут щось не те, щось тут нечисто. Тема монахинь дуже часто експлуатується в таких фільмах, але від цього фільму у мене були досить високі очікування, тому що Сідні Свіні, релігіозна тематика. Почну з плюсів, з того, що мені сподобалось. По-перше, ідея показати монастир як в'язницю.
І ніколи звідси не підеш.
Це досить цікавий хід. По-друге, Сідні Свіні. Прекрасна, красива Сідні Свіні, але я багато з фільмів з нею переглянула. І що я помічаю, що повторюється її акторська гра і ролі, які вона грає, вони всі між собою, її персонажі, вони досить схожі. Ось такий ось переляканий погляд, крик, іскра, божевілля в очах її таких великих. Це прямо якась її, я не знаю, фішка. Напевно, в кожній ролі є така сцена з нею. Вона грала класно, роботу свою виконала на відмінно, але це не та роль, яка могла б допомогти їй розкритися, як на мене. Хоча я можу зрозуміти логіку, чому вона обрала цей фільм. Вона хотіла вийти з образу Кесі, дівчини секс-бомби, і тут вона грає монахиню, і, звісно, це протилежний образ мав би бути. Щось ще з плюсів додати: італійська мова, дуже гарна операторська робота, були красиві сцени екстер'єрів. Ну і, власне, сама історія, вона могла б бути крутою. Це міг би вийти розкішний, напружений, стильний трилер. Я помічаю таку тенденцію. Зараз не модно і не потрібно робити фільми жахів зі скримерами. Скримери, як на мене, це вже моветон. Всіх вже нудить від цих непотрібних скримерів. Набагато краще зробити фільм жахів страшним і напруженим за рахунок атмосфери, музики, історії, кута зйомок. В цьому фільмі було багато скримерів, особливо на початку. І вони були абсолютно невиправдані. Наприклад, сцена, де флешбек. Ну, навіщо було робити це з таким гучним звуком? Це перший мінус. Другий мінус. Незрозуміло взагалі, навіщо купа сцен, які були дуже неприємними. Вони були відразливими, огидними і, ну, на них не хотіла. Я ось так закривала очі, я не хотіла це дивитися. Це було огидно, жахливо, неприємно. І навіщо? Незрозуміло навіщо по сюжету. Тому що якби це був боді-хоррор, то тоді ці сцени були б виправдані, тому що тоді б ми знали, чого очікувати від цього фільму жахів. Цей фільм так не позиціонувався. Ну і, по суті, він таким не є.
Тому навіщо такі сцени були потрібні, мені не зрозуміло. Вони виглядали абсолютно недоречно, тому що півфільму такого немає. Скрімер, скрімер, скрімер. Потім іде якийсь сюжет, розгортається, і тут тобі повільний, крупний план довгий, як щось там відбувається неприємне, пов'язане з тілом. Навіщо? Навіщо це було? Ну і по-третє, поведінка героїні була досить дикою, особливо в кінці. До цієї героїні не відчуваєш співчуття. Якось дуже куцо було ось показано цю історію її і інших героїв. Це було так от грубо, напряму. Ну, розкажи про себе. Просто нам показали історію героїв під час їх розмови. Мені це не сподобалося. Сам фільм, він реально міг би бути класною історією, тому що зав'язка, ось ця от історія про монастир як в'язницю, про монахиню, яка вагітніє і незрозуміло, це Боже чудо, чи це якесь диявольське відроддя буде. Це могло б бути цікаво. А так якісь змішані відчуття. Фільм жахів, він неприємний, він не страшний, але він неприємний, і крик в кінці, від нього прямо позакладало вуха. І він і не лякає, але він залишає якийсь неприємний залишок після себе. І ще деякі речі, які я помітила, мені цей фільм, особливо сцени з червоними масками, одразу нагадали італійські фільми жахів, трилери 70-х, режисера Даріо Ардженто. Ну і, звісно, цей фільм одразу ж нагадує фільм Романа Поланські «Дитина Розмарі», такий же самий сюжет, але наскільки все ж таки це різні рівні. На жаль, цей фільм – це, ну, звичайний прохідний фільм жахів, якому не вистачило стилю, не вистачило смаку, не вистачило в плані подачі. Мені було абсолютно не цікаво дивитися, не тримає в напруженні. Дивитися цей фільм чи ні. Якщо ви не любите фільми жахів, то точно не рекомендую. Якщо ви вагітні або хочете дитину, <laughs> точно не рекомендую. Якщо ви навіть любите фільми жахів, то, ну, можна сходити, подивитись. Якщо ви любите Сідні Свіні, ну, відвертих сцен тут також немає особливо. Ну, хіба що помилуватися обличчям Сідні Свіні. І, здається, там грає актор, який грає в «Паперовому будинку». Я не впевнена, чи це він, але мені його обличчя здалося дуже знайомим, дуже харизматичний актор. Ну і дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі, хто вже подивився цей фільм, яка ваша думка. Напишіть, як ви взагалі ставитесь до фільмів жахів, і до нових зустрічей!